Всім привіт! Сьогодні ми хочемо поговорити про наслідки педагогічної запущеності. Буває так, коли дитина, ну, нею не займається, вона не відвідує групи раннього розвитку, не відвідує садочок, або приходить в садочок вже непідготовленою і може відчувати різні труднощі, може...
Ну, це призводить до своїх наслідків.
Да, це може призвести до своїх наслідків, таких як педагогічна запущеність в школі. Тобто вона йде до першого класу не те, що не вміє читати або не знає цифр, вона може не знати е, кольорів. І, звісно, в неї будуть складності вже в подальшому житті. І ось я хотіла, Настя, в тебе запитати, як може педагогічна запущеність призвести в школі? Ось дитина приходить в перший клас, вона не вміє ні читати, ні писати, не рахує, ну, можливо, там якісь кольори знає основні, але не всі.
Так, дуже часто так трапляється, що дійсно дитина не підготовлена до школи. Ну, начебто в цьому немає нічого страшного, наші батьки, там, да, вони всі йшли непідготовлені, раніше такого поняття не було, дійсно всі йшли з нуля, все навчалися саме в школі. Але зараз трішечки змінюється ситуація, тому що діти все-таки дуже класно, коли проходять ось цю ранній цей такий розвиток, оцю таку ранню підготовку, дитині тоді вже зрозуміло, що на неї чекає, наприклад, навіть в тому самому першому класі. Але є свої наслідки, коли дитиною от навіть в першому класі і батьки не займаються, так, вони там не додатково з нею не працюють, не закріплюють знання, не роблять ті ж самі уроки. Тобто так от дитина як в школі що дізналась, те й її, що не дізналась, ну і все, то вже прогалини. І це має свої наслідки. Які? Дуже часто, коли дитина ось така у нас педзапущена, ось вона не зацікавлюється через це тим, що їй пропонується в школі той матеріал, в неї розвивається такий, такий розлад, ми його називаємо, рдух. Розлад уваги та гіперактивності. Ну, він іноді буває просто розладом уваги. І це, в свою чергу, такий дзвіночок для батьків, якщо ви помічаєте, що дитина от погано концентрується на якомусь завданні, є від вчителів зворотній зв'язок, що їй важко висидіти урок, вона відволікається дуже часто, у неї є така, знаєте, підвищена ось ця рухливість, їй треба вставати, вона дійсно не може всидіти. То тут уже так треба звертатися дійсно на консультацію і визначитися, це про рдух чи ні.
Якщо так, то який це рівень РДУГу? Бо їх там п'ять рівнів. Якщо це перший, другий рівень, то він дуже просто навіть коригується своїми силами вдома, коли ми можемо знайти для дитини авторитетного дорослого. Ним може стати як бабуся, дідусь, тато, мама, сестра старша, брат, ну хтось такий, хто буде давати приклад дитині і, знаєте, такий з нею контроль тримати над уроками, ось починаємо з цього, так. Але дуже часто е, батьки, там, рідня, вони не стають для дитини таким авторитетом, з яким хочеться вчитися. Бо з рідньою, з сім'єю дуже комфортно себе дитина почуває, і вона не вважає, що от саме тато чи мама – це прям вчитель, і так і не треба, щоб було. Але ж якщо РДУГ уже це третій, четвертий рівень, ой, тут уже потрібно дійсно втручання психолога дитячого. Ми прям коригуємо цей стан, це піддається дуже легко корекції, якщо вчасно. Ось, і все, і дитина може вирівнятися до підліткового там віку, можливо, раніше, вже на більш такий е, достатній рівень по увазі, да, по активності, і наслідки вони такі вже стають е, нефатальні, так би мовити.
Тут ще хотіла запитати, таке, знаєте, дуже цікаво, що от РДУГ, да, його часто називають просто гіперактивність, і батьки, вони можуть сказати, там, от дитина три роки, та вона не неуважна, а вона просто гіперактивна, їй потрібно більше рухатися. Ну і точно так же і перший клас, і другий, там будь-який клас, батьки можуть сказати, ну вона просто гіперактивна, і це якось, ну, не звертається до е, фахівця. Тому е, ну, дуже важливо не плутати ось ці поняття, що вона просто активна і більше потрібно там, ну, це можна дуже, ну, дуже цікаво відслідкувати.
Угу.
Якщо, наприклад, ви віддаєте її в секцію, да, і вона все, вона заспокоїться. Якщо ви віддаєте її в секцію, а вона, наприклад, навпаки, більше починає ще бігати і ще більше починає цих ось нав'язливих рухів.
Так, дійсно, там є нав'язливі рухи при розладі уваги. Дитині просто постійно треба щось робити. Вона не може просто так посидіти. Вона щось тягне, круте, мотає, бігає, стрибає. Їй треба щось постійно робити. Зупинитись для неї це дуже складно. І так, дуже часто підмінюють ці поняття, да, йде така підміна. Батьки, ну, можливо, не хочуть визнавати, так, так трапляється, але все-таки звертати увагу тоді на зворотній зв'язок від тих дорослих, з якими контактує дитина.
І вже, і навіть от чому треба на це звертати увагу дитині, й самій складно з цим, насправді. Те, що вона така збуджена, її нервова система дуже збуджена постійно, це їй теж заважає.
Саме перше.
І там точно порушений сон. От в рдух порушений сон. Якщо просто гіперактивність, ваша дитина буде нормально спати. Вона не буде схвачуватися у вісні, часто прокидатися. А от рдух, він ще цікавий тим, що точно порушується сон. Там багато прокидань серед ночі, там може і дитина й плакати, і щось розказувати у вісні активно. Тобто нервова її система, вона перезбуджена.
Ходити.
Ходити так.
Це вже якщо дитина ходить у вісні, то це вже точно дзвіночок, що, звісно, обов'язково це дитячий психолог, ну, почніть з нього, а далі можна і звертатися і до дитячого психіатра, і до дитячого невропатолога.
Так, тут про сон можна взагалі дуже довго говорити, чому це важливо, щоб дитина добре спала, там свої є <laughs> нюанси, але я думаю, ми всі розуміємо, що хто гарно спить, той гарно вдень працює, в того увага класно працює, пам'ять, мислення, всі ці процеси. Тому на сон звертаємо теж дуже активну увагу.
Дуже гарно сказала, прямо хочеться це виділити.
<laughs> Виділити, так.
Да. А, і хочеться ще поговорити про е, таке поняття, коли дитина тривожна. Ось, наприклад, дитина не хоче йти в садочок, не хоче йти до школи. Коли дитина на заняттях, вона займається, але на перервах постійно телефонує мамі, вона не виносить оце перебування бути самою. Звісно, тут у батьків у них може, знаєте, йти така як вторинна вигода, тому що там я якась, ну, особлива. Батьки, ви і так особливі, тому що у вас вже є діти, тому що ви займаєтеся їми, ви розвиваєтеся, і це дуже-дуже круто. Але коли ви стикаєтеся з такими труднощами, дуже хочеться спитати, що ж далі робити, що це не просто тривожність, яка, знаєте, там, от, там, це от мимольотний страх, і як це може перерости далі от в школі. Це не страх за оцінки або за те, що мене там насварить вчитель. Це от постійно дитина, вона переживає в такому, перебуває в такому тривожному стані.
Так, тобто тут про те, що дитині страшно бути покинутою мамою, да, що вона по неї не прийде в школу, не забере, мама десь дінеться, чи тато, е, я з ними не побачусь. Це, знаєте, тривожність – це завжди про такі страхи. От дитина багато собі нав'язує страхів, фантазує ці страхи.
Тут треба точно допомогти, тому що це, якщо над цим не працювати, це в подальшому призводить до підвищеної агресії у дитини. От багато тривожності, багато страху, це і багато потім агресії і злості. Такі, такі є поняття, от, підмінюючи одна одну. А далі взагалі розвивається історія багатьма такими шляхами у підлітковому, більше так, до підліткового віку.
Мгм.
Ми можемо спостерігати навіть О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. Через свою тривожність дитина починає накопичувати, багато робити повторів якихось ритуалів. Вона не вийде з дому, поки не перевірить, що там її іграшки точно на своїх місцях. І вона це зробить не один раз, а багато разів. Вона має в мами запитати, а ти точно прийдеш, а ти точно мене забереш. І це не один-два рази вона запитує, а там разів п'ять, чотири-п'ять. Вона не відпускає, вона біжить, вона повертається, тобто в неї є якісь свої ритуали, які її трішки заспокоюють начебто, але ж це компульсивні розлади, їх багато. Це про тривожність її, це про її страхи. От, це перший такий може бути напрямок, а може взагалі розвиватися бар. Бар є дорослий, є дитячий, біполярний афективний розлад у дітей. Коли е, тут уже що керується баром, е, баром керуються емоції. Багато емоцій е, незрозумілих дитині, ну от теж та ж сама тривожність, ті самі страхи, та сама агресія, та сама багато радості, багато суму, е, здивування, інтерес, і це все так багато цього, воно так переплітається, дитина не справляється з цими емоціями, і вона починає переходити в такий розлад, як бар. От теж треба, щоб всього було в міру, всіх емоцій в міру, бо тоді вони накривають, як хвиля дитину, вона не справляється і вона починає всі емоції приміряти дуже-дуже багато разів. Вона дуже різко змінюється, тут вона була весела, тут вона вже дуже-дуже зла, тут вона всіх любить, тут уже всіх ненавидить. Е, там підлітки, да, вони починають там, це моя подружка, ми там з нею разом лягаємо спати в одну кроватку, да, там такі ми подружки-подружки.
Мгм. Мгм.
А тут уже проходить трошки часу, я ненавиджу цю людину, я її там, як підлітки зараз роблять, я її блокую в усіх сітях, я не хочу її бачити, вона мене дратує жахливо.
Мгм.
А потім проходить часу, іначе Підліток каже, так розуміє, так, і вона думає, а чому я взагалі її блокувала, наприклад, да?
Як не було цього, да? Мгм.
Хочеться знову дружити. І от, розумієте, от, от, от це все воно накриває людину, дитину, і вона не справляється сама. Теж класно йти до психолога, розбиратися із цими емоціями, вивчати їх, регулювати їх, вчитися контролювати і впливати на них, щоб не розвивалися вже психічні розлади. Це вже не про психологію, а про, ну, це про психологію, але вже сам психолог тут не допоможе.
Мгм.
Там уже треба буде і психіатра підключати.
Але в будь-якому випадку, на якому би ви етапі це не побачили, да, з вашою дитиною, чи це може бути доросла людина, дуже важливо звертатися за допомогою. Тобто психолог – це людина, яка допоможе, да? А психіатр – це лікар, який допоможе, ну, він випише ліки, які допоможуть вам скоригувати цю поведінку, тому що самостійно вже дитина, вона з цим не може справитися, а ви можете їй допомогти. Тобто все те, що вас визиває занепокоєння, все те, що ви бачите, знаєте, такий от для мене класний індикатор – це коли мені з цією людиною не ок. От ти поспілкувався з людиною, і в тебе такий, як, ну, знаєте, от раніше це називали там ем, ці вампіри.
Угу.
От, і тобі якось, знаєте, ну, не, не на око. От, і все.
Угу.
Тоді ось тут от краще звернутися за допомогою, щоб перестрахуватися. От спершу це просто діагностика, це нормально, як ви проходять, як діти проходять кожного, кожен рік кожного врача. Тому в цьому немає нічого страшного, це навпаки, це допомога дитині.
Так.
Тому що чим це раніше, ось як ми починали, да, з раннього дитинства, тим це краще і легше коригувати, чим це буде вже там підліток або вже доросла людина.
Так, дійсно. Раніше краще, це точно буде, так. Ну, от сьогодні ось така в нас тема була. Віримо, що вам це корисно, цікаво, пізнавально. Ставте лайки.
І підписуйтесь на наш YouTube канал.
<laughs>